Уночі 1 квітня у Кривому Розі пролунав потужний вибух, після якого на відкритій території здійнялася пожежа. Є постраждалі. Оперативно-рятувальна бригада загасила пожежу майже одразу. Внаслідок ракетної атаки постраждала 42-річна криворожанка. Вона саме їхала неподалік у своїй машині. Жінка була травмована ударною хвилею. У лікарні їй надали допомогу. Нині постраждала лікується амбулаторно. Пошкоджень зазнали й багатоповерхівки. Зокрема, повилітали старі вікна у під'їздах. Жителям цього будинку пощастило найменше. Він першим прийняв на себе вибухову хвилю після збиття ракети. Тож навіть нові склопакети витримали не всі.
Все сгудело, потом щось таке бах. Я вышла на улицу, дай посмотрю, смотрю, все окна побитые в этих подъездах.
Готували їсти, займалися справами. І такий шум був очень большой. И потом сразу взрыв. Ну, дом так трухануло, окна сразу посыпались, полностью подъезд весь. У бабушки на втором этаже выбило окна. Ну, все, потом выбежали сюда, начали собирать все. Ну, слава богу, все живы, все здоровы. Завтра буде штаб, завтра будемо клеїти вікна тут, все до ладу приводити.
Зранку у штабі допомоги робота йде за відпрацьованим алгоритмом.
На 7 ранку був відкритий районний штаб з видачі допомоги людям, які постраждали після вчорашнього прильоту, а саме плівка, ОСБ і тарпаулін. Приймаємо заяви від людей. Працюють 10 бригад по будинках, які постраждали. Це 10 бригад, які актирують та беруть заяви на матеріальну допомогу з міського бюджету. На ранок ми розуміємо про пошкодження порядка 12 будинків, приблизно 400 вікон разом з вікнами, які в під'їздах. Тому роботи тривають, працюють управитель по закриттю вікон, які в під'їздах. Також видаємо допомогу людям.
Із заявами про пошкоджене майно до штабу приходять перші відвідувачі. Діляться пережитим під час ракетної атаки.
Летит такой шар красный, прям в окно в спальню. А потом все, падают стекла.
Выглянула утром уже в окно, смотрю, стоят сотрудники ЖЭКа. Подошла, а мне говорят: организован штаб в 90-й школе, идите в 90-ю школу, и там вы получите, ну, все зафиксируют, все, какие повреждения. У меня повреждены только окна. Спасибо городу, спасибо всем, кто очень оперативно всегда откликается.
Зараз убираємо стекла, будемо зашивати дирочки оці всі. Пленку получили в школі, в штабі.
Це у вас на п'ятому поверсі вибило повністю оце під'їзне скло.
Да, ну там второй, третій трошки посипались стекла, ну там ще терпимо, а в тих під'їздах там посильнее повибивало.
І позаду будинку.
Сзади дома тоже есть там квартиры пострадали хорошо, так сильно. Ну, все буде делаться, все. Дворники убирають, стекла ходять уже, спасибо їм.
Для комунальників це далеко не перший випадок ліквідації наслідків ворожих ударів.
Почали ми з 7 ранку цей будинок, потім там впоперек будинок. І так будинки пострадали до 90-ї школи. Завжди ми з цими прильотами боремося, дають нам більш роботи.
Люди діляться. Найстрашніше, що внаслідок терористичних атак страждають діти.
Сидимо перед вікном, тому що в нас так стіл стоїть, щоб світло було, і бачимо, палає червоним. В цей момент я просто вдихнула і думала, перша моя думка – все. Як воно пролетіло мимо, ну ми бачили це все, гехнуло дуже сильно, ми перелякалися, дитина дуже злякалася, почалася істерика.
Був на роботі цей, побачив таку вспишку. Ну, повертаюсь, дивлюсь, перша спишка, потім друга, а потім вже бах, і взривна волна така. І цей, думаю, ну, десь в моїй стороні. Дзвоню жінки поза зоною, я вже все, ну, думаю, не дай Бог. Думаю, надо по интернету позвонить, в Telegram. Ну, позвонив в Telegram, вроде в сети. Взяла трубку, все нормально, там у неї там, ну, паніка, понятное дело, дитину взяла, вийшла. Цей. А я вже попросив колегу, він на машині привіз, і, ну, дивлюсь, що всі цілі, здорові, ну.
За кілька днів штаб прийняв понад 60 заяв від криворіжців на отримання допомоги з міського бюджету.
До департаменту вже соціальної політики на опрацювання надійшло 66 пакетів документів, які ми вже опрацювали. Готуємо відповідний проєкт рішення, і коли виконкомом міської ради буде прийнято рішення, то кошти надійдуть уже на рахунки громадянам, у яких пошкоджено майно.
Тим часом криворіжці діляться своїм досвідом, як можна оберегти вікна від ударної хвилі, адже при детонації, приміром, бойової частини ракети Х-59, яка важить 300 кілограмів, ударна хвиля може пошкодити будинки за сотні метрів довкола.
Різке підвищення атмосферного тиску Повітря, яке багато разів перевищує тиск всередині нашого помешкання. Саме власне ця різниця, ми, мабуть, не задумуємо, саме власне ця різниця, вона і руйнує наші вікна, бо вона просто видавлює, просто, а то це в кращому випадку видавлює скло, а то в гіршому випадку повністю вириває рами.
Володимир Панченко має власний лайфхак, як зберегти вікна від ударної хвилі помірної сили. Для цього знадобиться 10-літрова пляшка води.
Я беру просто балон, підпираю це вікно максимально до цього місця, де буде саме край цієї рами. Тепер що трапляється? Коли буде вибух, вибухова хвиля давить на вікно, але дякуючи тому, що воно відкрите, воно просто зсуває цей балон, вікно відкривається, вибухова хвиля, тобто оцей потік високого тиску, він заходить у кімнату і моментально вирівнюється тиск, що на вулиці, що всередині кімнати.
Юлія Вітряк, Іван Проводов, Надія Шевченко, Михайло Бистров, Олександр Домашов, Олексій Правицький. Постфактум.